14 лютого працівниця магазину Тетяна була на роботі. Пригадує, покупців у той день було багато. Жителька Полтавщини, причетна до організації теракту, купувала продукти у цьому магазині, каже Тетяна.
Взагалі я працюю з кінця того магазину, але прийшла потеревенити. Ну і стався вибух, звісно, ніхто нічого не розуміє, звісно, ніхто такого не очікував, це для всіх просто був шок. Ну, шок – це нічого не сказати, що це шок. Вона була за день до цього, ця жінка, але, звісно, я ж кажу, що ніхто на це уваги не звернув, бо в нас не одна людина заходить в магазин. В мене особисто вона нічого не купувала, це вже потім дивились по камерам. Вона багато чого купувала, вона на кафе сиділа, тобто вона помирати не збиралася. Це 100%.
Речниця управління Служби безпеки України у Полтавській області Інна Усова говорить, представники російських спецслужб завчасно підготували ліквідацію жінки, яка принесла вибухівку до кафе як зайвого свідка події.
Не здогадуючись, що у неї в руках замаскована вибухівка, вона підійшла до паркувального майданчика біля кафе, де стояла група українських військових. Як тільки жінка наблизилася до них, російські спецслужбісти дистанційно активували СВП через виклик на мобільний телефон. Тим часом неповнолітні фігуранти після підготовки і передачі вибухівки залягли на дно по своїх домівках, де очікували на гроші від окупантів. Там їх і затримали українські правоохоронці.
Протягом доби 14 лютого поліцейські встановили, що до теракту причетні четверо підлітків віком від 14 до 17 років та 42-річна жінка. Спецслужби РФ завербували їх, запропонувавши заробити гроші, розповідає заступник начальника Головного управління Національної поліції у Миколаївській області Андрій Власенко.
Відповідно до інструкції куратора, неповнолітні зловмисники виготовили саморобний вибуховий пристрій, який в подальшому поклали в рюкзак та передали своїй 42-річній спільниці. Вона й була виконавицею вказаного злочину та мала отримати винагороду за передачу начебто великої суми грошей. Внаслідок терористичного акту загинули зловмисниця та троє військовослужбовців. Ще семеро осіб отримали травми різного ступеню тяжкості.
На сайті Центрального районного суду Миколаєва повідомили, у січні 2025 року 16-річний підозрюваний почав спілкуватися з представниками спецслужб РФ, які за гроші запропонували виготовляти вибухівку та передавати її для підривів об'єктів критичної інфраструктури та окремих людей.
Під час розгляду клопотань підозрювані визнавали свою провину та просили застосовувати стосовно них запобіжні заходи, не пов'язані з триманням під вартою. За результатами розгляду слідчий суддя Іван Дірко ухвалив застосовувати до підозрюваних запобіжні заходи у виді тримання під вартою без визначення розміру застави.
Йдеться у повідомленні. Затриманим повідомили про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України, а саме теракт, вчинений групою осіб за попередньою згодою, що спричинив загибель людей. За вчинене неповнолітнім загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
РФ завербували
Нині підозрювані перебувають під вартою, повідомив Андрій Власенко.
одному із популярних.
Юлія Голокоз, Олена Земляна, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.